Мене звати Оксана, я студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вчуся на історичному факультеті. Хочу зачитати вірш Лесі Українки «Конвалія». Росла в гаю конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже. Я хочу вам зачитати вірш своєї улюбленої російської поетеси Віри Полозкової «И напомни мне, чтобы я больше не приезжала».
Дякую.
И катись бутылкой по автостраде, оглушенной, пластиковой, простой. Посидели час, разошлись не глядя, никаких останься, никаких постой. У меня ночной, пятьдесят шестой, подвези меня до вокзала, дядя, ты же едешь совсем пустой. Я бы не уходила, я бы сидела, терла ободок стакана или кольцо, и глядела в шею, ключицу, горло, ворот майки, но не в лицо. Вот бы разом выдохнуть эти сверла, сто одно проклятое сверлицо с карандашный грифель, язык кинжала, желобок на лезвии, как игла. Чтобы я счастливая побежала, как он довезет меня до угла, а не глухота, тошнота и мгла. Страстно хочется, чтобы она тебя обожала, баловала и берегла. И напомни мне, чтобы я больше не приезжала, чтобы я действительно не смогла.
Дякую.